Всім привіт! Сьогодні буде перше випробування двохкорпусного мого плужка 2 по 25 від виробника VINMET. Покажу його сьогодні в роботі. Ось такий город. Не зовсім чистий, тут був пирій, я його скропив. Ну, зараз побачимо, як буде працювати задній предплужник, наскільки він допоможе. По трактору вдягнув ось такі цепочки на колеса. Тут два. І на друге колесо три, так як це колесо буде трішки більше пробуксовувати. Тому зараз встановлюю телефон на штатив і разом з вами побачимо перший прохід трактора. Так, друзі, зробив ось перших два проходи, взагалі нічого не регулював. Ось так виходить. Ну, потрібно трішки викрутити вінта, бо перший корпус бере трошки більше. Ось так.
Ну що, друзі, ось така оранка виходить. Що можу сказати по плужку? Очікував, якщо чесно, то від нього більше. Недолік який? Дуже довго заходив в землю. Ось так видно по проходах. Метра два, два з половиною, поки залізе на всю глибину. Тут город, звісно, не чистий. Як казав, багато пирійки. Тут, де менше, то, звісно, оранка краще виходить. А ось тут то не подобається зовсім. Не ховає. Ось так виходить. Звісно, не подобається. Очікував від плужка більшого. По трактору, звичайно, питань нема. Тягне спокійно, передок працює. Тут ще й іде трошки під горку. Там місцями буває трішки пробуксує і йде далі. Так, в принципі, по предплужниках. Да, предплужник допомагає в плані того, що не забиває, якщо дуже сильний бурян. На задньому корпусі все добре, спереді предплужника нема, то так забиває, що прямо аж горне. Приходиться піднімати плуг і чистити. І також дуже сильно налипає земля, це кожен прохід роблю і чистю. Ну, звісно, це не робота. Доведеться, напевно, ставити текрони. Ось так. Ну що, закінчую майже оранку города 10 соток. Ось така виходить оранка. Да, звісно, де город чистий і вироблений, то плуг горе гарно. Ось тут такий кусочок, тут трішки твердо, плуга загнати не можу. Я вже принудительною гідравлікою його опускаю, трактора піднімає, а плуг, як бачите, заглублятися не хоче. Ось буквально тут сантиметрів, може 5 і все. І далі він не лізе. Не знаю, що з ним робити. Плуг сирий, лізти не хоче. Тому пишіть, можливо, що підскажете. Ну, я вже взагалі ним не задоволений цим плугом. Це не оранка, звичайно.